Доброго часу доби, шановні здобувачі освіти. Сьогодні у нас наступна лекція з дисципліни медсестринство інфектології на тему менінгококова інфекція. На сьогоднішній день менінгококова інфекція залишається однією з актуальних проблем охорони здоров'я. З початку 2025 року вже на Західній Україні, а саме в Закарпатській області, в Львівській області, в Хмельницькій області зареєстровано більше 80 випадків захворювання саме на менінгококову інфекцію. Але ми знаємо, що менінгококова інфекція – це смертельне захворювання, да, яке часто призводить після перенесеного захворювання до інвалідизації. І ми розуміємо з вами, що будь-яке захворювання краще попередити, ніж потім його лікувати. Да? Але, на жаль, на сьогоднішній день в Україні вакцинація проти менінгококової інфекції це входить лише в календар рекомендованих. Так, а більше ніж 20 країн світу все-таки проти менінгококової інфекції є планові щеплення, саме тому кількість за кордоном, скажімо так, менінгококової інфекції набагато менша, ніж у нас на сьогоднішній день в Україні. Про це варто пам'ятати. Визначення, що ж таке менінгококова інфекція? Це гостре інфекційне захворювання з переважним вражанням м'яких оболонок головного і спинного мозку і перебігає у вигляді назофарингіту, менінгіту, менінгококового сепсису. Збудником менінгококової інфекції є менінгокок, Neisseria meningitidis на латині, має бобовидну форму, нестійкий у зовнішньому середовищі, чутливий до високих температур, дезрозчинів та ультрафіолетового опромінення. Епідеміологія. Джерело інфекції виступає хвора людина або бактеріоносії. Одразу згадуємо, хто такі бактеріоносії, да? Тобто це ті люди, які самі не хворіють, але вони розповсюджують бактерію в зовнішнє середовище і розповсюджують на людей. Механізм передачі повітряно-краплинний, розуміємо, да, що таке повітряно-краплинний, згадуємо попередні лекції, це коли при чиханні, при кашлі, да, людина зі своїми слизовими виділеннями розповсюджують на здорових людей. Фактори передачі – це слиз, предмети вжитку, повітря. Сприятливість: частіше хворіють діти до 10 років, так? Але все-таки варто пам'ятати, що у дорослому, більш дорослому віці також дуже, дуже багато на сьогоднішній день випадків захворювання. Сезонність зимово-весняна, тобто кожні 15-20 років можуть виникати епідемічні спалахи. Імунітет, стійкий, тобто можливо перехворіти раз, да, а типоспецифічний, тобто залежить від типу, який викликає саме менінгокок.
Патогенез. Патогенез залежить в першу чергу від форми. Да? Ми бачимо от на даному слайді, що менінгокок проникає в першу чергу в слизову оболонку носоглотки, тобто при повітряно-крапельному шляху, да, ми щось вдихаємо, якісь частинки якоїсь бактерії. Там відбуваються в носоглотці запальні зміни і викликає першу форму захворювання – це назофарингіт. Другий варіант розповсюдження можливо через кров. Да? В крові циркулює бактерія, виникає бактеріємія, сепсис і відповідні зміни розладу гомеостазу, крововилив у шкіру, інфекційно-токсичний шок і ДВС-синдром. Це захворювання, ця форма називається менінгококцемія. І третій варіант перебігу – це через проникнення через гематоенцефалічний бар'єр у центральну нервову систему. І саме ця форма називається менінгококовий менінгіт. Класифікація. Більш детально переходимо до класифікації менінгококової інфекції. Є три форми. Ми будемо розбирати з вами дві більш детально. Так, перша форма – це локалізована, яка поділяється на носійство і назофарингіт. Друга форма – це генералізовані форми, це менінгококцемія та менінгококовий менінгіт. Ну і третя форма – це рідкісні форми, так звані, це ендокардит, артрит, пневмонія, іридоцикліт. Ну, це вже йде, в принципі, як ускладнення, да, будь-якої менінгококової інфекції. І переходимо до першої форми клінічної, да, основні клінічні прояви назофарингіту. Ви бачите, тут картинка, да, нежить, тобто це захворювання, яке локалізовано, тобто воно попадає повітряно-краплинним шляхом в носоглотку, там воно і залишається. І клінічні прояви тут будуть нагадувати таке захворювання, як ГРВІ, да? Ми з вами вже проходила лекція ця. І які ж клінічні прояви тут будуть? Температура 38,5 до 38,5, загальна слабкість, головний біль, закладений ніс, біль у горлі або першіння в горлі може бути, сухий кашель, гіперемія та набряк задньої стінки глотки, і триває цей стан до 7 днів, тобто до 1 тижня. Наступна форма клінічна, уже більш серйозна, це менінгококцемія. Це коли бактерія вже циркулює в крові, бактеріємія відбулася. Що ж тут буде? Бурхливий початок, загальна інтоксикація. З першого дня буде геморагічний висип, на слайдах ви бачите такого багряного кольору, елементи зірчастого висипу, локалізація на сідницях, стегнах, гомілках, животі. У тяжких випадках висип зливається, утворюючи вогнища некрозу. І дуже часто, до речі, Ці саме вогнища некрозу локалізуються на мочках вух, да, кінчиках носа, ну, тобто такі найчастіші локалізації. Ознаки цієї геморагічної екзантеми, бачите, на малюнку так наглядно, я б сказала, показано. Да? Це багряно-фіолетовий колір ми бачимо, неправильну або зірчасту форму, щільна на дотик, має різні розміри, схильна до злиття, некротизується у центрі, після відторгнення некротичних мас залишає глибокі рубці після себе. І третя форма генералізованої форми – це менінгококовий менінгіт. Чим же він характеризується? Це раптовий гострий початок, дифузний головний біль, блювання фонтаном, не приносить полегшення, підвищена чутливість до зовнішніх факторів, гіперестезія, менінгіальний синдром, поза лягавої собаки. От, до речі, на малюнку ви якраз бачите, ця поза лягавої собаки, тобто голова закинута назад, руки і ноги підтягнуті під себе. І ураження черепних нервів відбувається, це такі симптоми, як диплопія, птоз, ністагм та парези. Які ж саме менінгіальні знаки будуть, як же ми можемо перевірити, що це саме менінгіт, да? От, до вашої уваги на слайді менінгіальні знаки. Акцентую вашу увагу, що ці знаки потрібно вивчити на пам'ять, тому що далі ви підете на неврологію, да, там також будуть менінгіти, але там будуть збудники інші вже, да, не менінгокок, але менінгіальні знаки будуть, в принципі, такі самі, тому вам потрібно в них добре розібратися. І перший менінгіальний знак – це ригідність потиличних м'язів. Виникає внаслідок підвищення тонусу м'язів розгиначів шиї. Тобто шия закинута назад має бути, да? За рахунок того, що м'язи не відпускають їх. І як же ми можемо це перевірити? При спробі нахилити вперед голову хворого, що перебуває в положенні лежачи, неможливе пасивне приведення підборіддя до грудини. Тобто, коли людина лежить, да, ми намагаємось пасивно, тобто своєю рукою нахилити голову його до грудини, ми цього зробити не можемо. Знову ж таки, за рахунок підвищення тонусу м'язів розгиначів шиї.
Наступний симптом – це симптом Керніга. Що ж це таке? Це неможливість пасивного розгинання ноги хворого в колінному суглобі, попередньо зігнутої під прямим кутом в колінному і тазостегновому суглобах. Тобто, своїми словами, коли людина лежить в позі лягавого собаки, тобто коліна підведені до живота, ноги підвернуті до живота в колінному і тазостегновому суглобі, і коли ми намагаємось їх розігнути, ці ноги пасивно, да, ми намагаємось своїми руками ногу пацієнта розігнути, ми цього зробити не можемо. Наступний симптом – це Брудзинський верхній. Симптом Брудзинського верхній. Виражається в згинанні ніг в колінних суглобах при перевірці ригідності м'язів потилиці. Тобто, коли ми нахиляємо голову пацієнта до грудини, так, в колінних суглобах ноги згибаються у людини. Це Брудзинський верхній. Перевіряється ще симптом Брудзинського нижній. Це при спробі розігнути ногу в колінному суглобі, інша нога згинається також в колінному суглобі і підводиться до живота. Цей симптом досліджується разом з симптомом Керніга. Да? Дома розберетесь більш детально і на практичних заняттях будемо з вами пробувати. Далі, які ж проблеми можуть виникати у пацієнта при менінгококовій інфекції? Згадуємо основи медсестринства, перший курс, да, етапи медсестринського процесу. Так, є проблеми наявні та потенційні, тобто які можуть виникнути через деякий час. Так? І наявні проблеми – це гіпертермія, нежить, біль у горлі, дифузний головний біль, відсутність апетиту, порушення сну, гіподинамія, недотримання особистої гігієни та блювання. Потенційні проблеми, які можуть виникнути у пацієнта, це тривога, ризик виникнення пролежнів, ризик застійної пневмонії, порушення рухової та м'язевої діяльності. Діагностика. Діагностика в себе включає, зрозуміло, що в першу чергу це правильно зібраний епідеміологічний анамнез, тобто важливий контакт з хворими, якщо пацієнт може це підтвердити, да? Поява захворювань в організованому колективі. Можливо, він розповість, що з ким він там контактував, чи це був поодинокий випадок спорадичний, чи це масово хтось в колективі хворів. Так?
Обов'язково діагностика включає, зрозуміло, клінічні прояви. Так? Тобто ми дивимося, чи це назофарингіт, чи це менінгококцемія висипання, чи це менінгококовий менінгіт, і в нього голова болить. Да? Тобто ми збираємо клінічні прояви. І включає в себе діагностику, це результати лабораторних досліджень. Зрозуміло, що це матеріал ми беремо, це може бути або кров, або слиз з носоглотки, або ліквор за допомогою спинномозкової пункції. Особливості догляду за пацієнтом, тобто планування медсестринських втручань. Це мається на увазі, що ви маєте зробити, щоб підготувати пацієнта до лікування в умовах стаціонару. Це контроль за дотриманням суворого ліжкового режиму, враховуючи тяжкість перебігу в першу або другу добу, влаштовуємо індивідуальний медсестринський пост, достатній питний режим має бути, медсестринське втручання при гарячці. На практичних заняттях більш детально поговоримо про це, да? Ви на основах медсестринства це все вивчили. Ретельний догляд за шкірою, ротовою порожниною, очима, слизовою носа. Проводити профілактику пролежнів та застійних пневмоній, контроль за фізіологічними відправленнями, забезпечення відповідне харчування. При потребі це може бути зондове або парентеральне, якщо не може самостійно вживати пацієнт їжу. Профілактика. Ну, на початку я вам говорила, що найкращою профілактикою це є вакцинація, так? Ну, але на даний момент, коли вже пацієнт захворів, вже ніяка вакцинація нам не допоможе, на жаль. Тому що ми маємо зробити? Ми госпіталізуємо хворого та заключна дезінфекція має бути проведена у вогнищі, де було джерело інфекції, де був пацієнт. За контактними особами обов'язково має бути медичний нагляд протягом 10 днів, двохразове вимірювання температури тіла для контролю температури тіла, так? Обстеження контактних на носійство – це 2 рази з інтервалом в 3 дні і обов'язково огляд лор-лікаря. В дитячих закладах це після госпіталізації хворих проводять заключну дезінфекцію і встановлюють карантин на 10 днів. Протягом карантину проводять вологе прибирання з дезрозчинами, кварцюванням та провітрюванням.
І до вашої уваги, будь ласка, матеріали для контролю початкового рівня знань. Початковий рівень знань – це те, що ви вже маєте знати, да, те, що ви вже вивчили. І перше питання – це так, як самі себе перевірити, да, чи знаєте ви відповіді на ці запитання. Пацієнту 18 років з підозрою на менінгококовий менінгіт провели люмбальну пункцію. У якому положенні його повинна транспортувати в бокс медсестра? Відповідь буде яка? Правильно, відповідь буде лежачи на спині, тобто в горизонтальному положенні для уникнення ускладнень після люмбальної пункції. Згадуємо основи медсестринства, це все вивчали. Друге запитання – це пацієнт 42 роки, поступив в інфекційне відділення з підозрою на менінгококовий менінгіт. Що приготує медсестра для люмбальної пункції? Відповідь А. Голку Біра. Я вам тут і малюнок нам поставила, щоб ви згадали, да? На основах медсестринства ви також це проходили. Далі, матеріал для контролю знань. Це вже по сьогоднішній лекції ми з вами перевіримо, як ви засвоїли лекцію. І перше запитання. Хворий з діагнозом менінгококовий менінгіт скаржиться на різке посилення головного болю, запаморочення, сонливість, до якого обстеження повинна підготувати хворого медсестра. Ну, так як ми вже знаємо діагноз, да, лікар нам повідомив, як медичним сестрам, ми бачимо, що у пацієнта погіршення загального стану, да, то ми маємо підготувати до спинномозкової пункції для підтвердження діагнозу. Відповідь А. Друге запитання – це в приймальне відділення доставили пацієнтку 39 років з підозрою на менінгококовий менінгіт. При огляді звернули увагу на симптоми подразнення мозкових оболонок. Який синдром буде свідчити про це? Відповідь А – менінгеальний. Ми з вами говорили про менінгеальні знаки, да, саме при менінгококовому менінгіті. І якщо є подразнення мозкових оболонок, це саме менінгеальний синдром. Сподіваюсь, ви засвоїте сьогоднішній матеріал. На практичних заняттях ми більш детально поговоримо про кожен із форм менінгококової інфекції. Не забувайте, будь ласка, про правила профілактики, власної профілактики, да, що ми маємо захиститися, в першу чергу захистити себе. Мийте руки після кожного виходу на вулицю, адже ми користуємося і транспортом, і гроші беремо в руки. Да?
Адже повітряно-краплинний механізм також передається через немиті руки. Ви бачите, наскільки грізні і різні захворювання можуть передаватися саме повітряно-крапельним шляхом. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.